Вітаю! Сьогодні ми завітали в дата-центр «ПАРКОВИЙ», щоб обговорити їхній досвід впровадження, використання і вибору рішення для захисту привілейованих облікових записів. Також сьогодні ми маємо отримати досить цікаві інсайди, досить цікаві відповіді і практичний досвід впровадження тих чи інших рішень CyberArk. Зараз ми проговоримо з Олександром, хочемо його представити, кейс CyberArk, як вони себе налаштовували, як він відповідає їхнім вимогам. Тому, Олександр, кілька слів представся.
Так, ну, привіт, друзі. Мене звуть Олександр Ткаченко. Я є керівником відділу розвитку IT-інфраструктури дата-центр «ПАРКОВИЙ». І сьогодні разом з Василем ми будемо говорити про CyberArk та місце CyberArk в нашому дата-центрі.
Тож, Олександр, розкажи трошки про дата-центр «ПАРКОВИЙ» в кількох словах.
Ну, дата-центр «ПАРКОВИЙ» був побудований більше ніж 10 років і за цей час отримав визнання та дійсно високу репутацію серед конкурентів та наших замовників. Ми є одним з найбільших дата-центрів в Україні, і цей статус нам не тільки дозволяє розміщувати там інфраструктуру замовників, а саме надавати послуги colocation, а й надавати кінцевим користувачам, компаніям наші послуги по хмарним IT-інфраструктурам, там у вигляді приватних хмари, публічних хмари і ряду інших послуг. І, відповідно, висока компетенція наших IT-спеціалістів, все це нам дозволяє бути лідером ринку та надавати стабільні послуги для наших замовників.
Дякую. Саш, якщо можеш, розкажи трошки про інформаційну безпеку у вас, тому що безпека дата-центра, тут дійсно можна прийти до вас, подивитися на екскурсію. Мене дуже вражають ваші забезпечення саме батареями, вражають генератори. Це прям дуже для тих, хто не був, хто не бачив, прям рекомендую. Скажи, будь ласка, які у вас є фокуси або куди ви дивитеся саме в захисті інформаційної безпеки?
Ну, по-перше, слід сказати щодо характеру IT-інфраструктури, тому що якщо брати з архітектурної точки зору загальну IT-інфраструктуру компанії, вона має фокус всередину. Тобто будуються певні сервіси, об'єднуються між собою, і врешті-решт вони представляють щось, що виконує там завдання там компанії. Ну, це можна там назвати там поштові сервіси, сервіси там зберігання там даних і тому подібне. Ну, відповідно від компанії Ну, об'єм цієї інфраструктури, він там відповідний. Особливість IT-інфраструктури будь-якого дата-центру – це якраз не фокус всередину, а фокус назовні, тому що IT-інфраструктура дата-центру має надавати сервіс, тобто вона має побудована бути назовні. Ну і відповідно в такому дизайні повстає питання щодо інформаційної безпеки. Чому? Тому що для потенційного зловмисника цінність атаки на ту чи іншу інфраструктуру рахується в грошах. Грошах потенційної інформації, яка зберігається в інфраструктурі, та як ця інформація може бути корисною. Ну і відповідно, чим там більша компанія, тим більший інтерес для зловмисника отримання або даних, які в цій інфраструктурі знаходяться, або її знищити для того, щоб вона не працювала, і відповідно компанія там застопорилась, тобто, ну, не працювала, вивести її з ладу. Ну і відповідно, враховуючи той обсяг замовників, які в нас розміщуються, які нам довіряються, ми є ціллю для багатьох зловмисників, а особливо в наш час, в час війни, збройної агресії Російської Федерації на там наш суверенітет. Також слід, ну, казати про це, що є фактичний фронт, а є інформаційний фронт. Ну і відповідно на інформаційному фронті ми зазнаємо атак постійних, тому що ворог хоче зламати, ворог робить все для цього. І питання і ціна інформаційної безпеки для нас стає все більше і більш вагомішою, тому що в першу чергу ми не бажаємо втратити довіру наших замовників і забезпечити їм кращий сервіс. І відповідно в умовах, які зараз складаються, наш вклад в інформаційну безпеку, покращення рівня інформаційної безпеки загалом є однією з прерогатив там цілей, які наша компанія ставить перед собою.
Саш, я правильно розумію, що попередньо у вас були якісь, можливо, інциденти, то, що передувало, да, тому, що ви саме сфокусувалися на захисті привілейованого доступу. Тому що на сьогодні, я так розумію, що ви обрали перший там і найбільш важливий продукт, мабуть, із лінійки платформи CyberArk, це саме рішення PAM. Тому щось передувало цьому, можливо, зможеш поділитися.
На жаль, так. У нас був інцидент інформаційної безпеки. Ціллю був один з наших замовників. Ціль була його IT-інфраструктура. І для того, щоб вивести її з ладу, ми зазнали масованої кібератаки, яка, на жаль, мала певні наслідки.
які ми там, звісно ж, ми впорались з цим, але факт цього був. Я не буду розповідати всіх деталей, які там були в там цій атаці, але після інциденту, ну, ми зробили певні висновки. На мій погляд, я думаю, там цю думку розділяють багато моїх співробітників та друзів. Якщо не робити рефлексію, то це може повторитись ще раз. І ще раз, не факт, що після цього наслідки будуть меншими. Відповідно, ми зробили певні висновки, і якраз в стратегії інформаційної безпеки, розвитку інформаційної безпеки та продуктів, які використовуються в нашій інфраструктурі, ми виділили в окремий напрямок, це саме те, що казав, захист привілейованого доступу, тому що привілейований доступ він є завжди і всюди. Питання в тому, наскільки він необхідний для там захисту. Відповідно, обираються ті чи інші інструменти, якими там користуються там компанії. З цього ми обрали якраз продукти CyberArk, екосистему CyberArk, тому що, ну, не тільки привілейований доступ нас цікавив як кінцевого замовника, то вибір саме пав на це, тому що і зрілість продукту загалом нас влаштовує, і також якраз екосистема, тобто набір сервісів, які, окрім привілейованого доступу, є в портфелі там одного вендора, та їх інтеграція між собою нас теж зацікавила.
Саш, підскажи, будь ласка, наскільки я тебе зрозумів, даний інцидент, про який ти розповідав, да, він був пов'язаний і був фокусно націлений зловмисниками не конкретно на дата-центр «Парковий», а на одного із ваших там клієнтів, замовників. І тут важливо, можеш з свого боку поділитися досвідом, да, чи зробили якісь висновки ваші замовники, наскільки вони тепер по-іншому відносяться до того, що атака може їх очікувати з будь-якої сторони, не обов'язково зсередини, може бути ззовні.
Василю, мені складно відповісти за замовника, тому що наш рівень закінчується там на певній там межі. Після цього ми не знаємо, що у замовника відбувається. Ми, звісно ж, зі свого боку там даємо певні рекомендації щодо того, як воно має там бути організовано, налаштовано. Якщо ми бачимо кричущі невідповідності там здоровому глузду, там, ну, я не знаю, ну, там, наприклад, замовнику надані там IP-адреси, а він не увімкнув фаєрвол і вся його IT-інфраструктура доступна іззовні. Ну, ми там про це, звісно ж, кажемо, там пишемо відповідні листи, але Далі, ну, замовник каже: "Ну, добре, ми там прийняли до уваги і там робимо там відповідні або не робимо висновки". Це ми не знаємо. Можу сказати лише про нас, те, що саме ця атака була таким фокусом. Там ми сфокусувалися на тих моментах, які, ну, до цього, ну, не те, що не бачили, а не віддавали цьому там певної, там, приділяли достатньо там уваги.
Це досить цікавий кейс насправді, тому що я до цього, коли працював в інтеграторі, я також знав кількох замовників, які проводили аудит не тільки всередині себе, а ще й аудит своїх підрядників. І одним із ключових моментів було якраз критичність доступу саме через VPN. Скажи, будь ласка, твоє відношення, да, тому що в нас в лінійці CyberArk є можливість використовувати рішення без VPN, тому що CyberArk рахує це вразливість. І тут я хотів би теж заакцентувати увагу на тому, що згідно там Гартнера, да, 80% інцидентів пов'язані саме з привілейованими обліковими записами. Можеш ти дати свій там фідбек з цього приводу? Погоджуєшся чи, можливо, у тебе якась інша думка?
Ну, дивлячись, в яких моментах використовується та чи інша технологія доступу. Якщо необхідний доступ низькорівневий до IT-інфраструктури, то без VPN, ну, не обійтись. Це мається на увазі там технічний інженерний доступ до роботи IT-систем. Але цей VPN, от при побудові будь-якої IT-інфраструктури, він, ну, до нього не можна під'єднатись, тому що він є технічним і доступ навіть до нього він виключно регламентований і навіть, ну, закривається там двома-трьома IP-адресами з усього інтернету. Тобто цей VPN, він технічний, і будь-яка IT-інфраструктура, ну, така зріла, так, вона має його для того, щоб виконати низькорівневі операції з IT-інфраструктурою. Ну, банально виконати вхід на консоль там обладнання, якщо там обладнання там не відповідає або з ним щось там трапилось. То це щодо VPN. А щодо там використання там технологій, яка є там у CyberArk, це без VPN доступ. Це цікаво в першу чергу для співробітників, які взагалі не мають відношення до IT-інфраструктури там компанії. Тому що якщо взяти там співробітників ну, дата-центру, вони теж мають VPN, але цей VPN веде на CyberArk, де Звідти вони виконують там адміністративні там функції, там дії. А якщо ж взяти умовно підрядну організацію, яка виконує певні роботи, які там сезонні там чи регламентні, то так, це доволі цікаве рішення, тому що їх не треба пускати навіть в інфраструктуру, тобто не треба на поріг запрошувати, а вони з віконечка щось там подивляться і та за собою зачинять хвірточку.
Чудове порівняння. Мені теж подобаються прості порівняння. Саш, поділися ще, будь ласка, досвідом вибору рішень, тому що зрозуміло, що в тебе досить великий обсяг знань по різним моментам в інфраструктурі, інфраструктурним. Чому саме CyberArk?
Ну, складне питання. Воно складається з ірраціональної та раціональної складової. Так? Ну, почнемо з раціональної. Все ж таки, ну, цей продукт, ця екосистема є лідером, і це є факт. Тому, коли було питання там до керівництва, що ми там хочемо йти в там цьому напрямку, а не було питання, а що це взагалі таке? Тому що як ніяк, але на ринку певна слава, там певне розуміння, воно там є, і там керівництво це там для себе воно розуміло, що це таке. Це там перше. А друге, раціональне. Друге, ірраціонально, я так дійсно маю великий досвід в побудові IT-інфраструктур, в побудові IT-інфраструктур і залученням засобів там інформаційної безпеки. І з власного досвіду можу сказати, що CyberArk якраз під задачі ЦОДу більше всього пасує. Його функціонал, саме задачі, які я там та мої колеги ставлять перед роботою там цього сервісу, повністю відповідають. Тому дві складові.
Окей, супер. Саш, поділися ще, будь ласка, відповіддю на питання, як проходив взагалі процес інтеграції, скільки часу займало, тому що в деяких замовників це такий довгий процес, який тягнеться і, в принципі, ніколи не закінчується. Нові облікові записи додаються, когось там прибирають, додають різних систем. Як це проходило там в тебе?
Сказати, що це легка прогулянка, ну, важко, тому що CyberArk – це рішення, яке написано не на колінках, і, відповідно, для успішного впровадження має бути виконаний певний перелік умов. Перша умова – це IT-інфраструктура, дизайн IT-інфраструктури, де цей продукт впроваджується. Тобто вона має бути, IT-інфраструктура, вона має бути зрілою. Тобто мати певний дизайн, в який як пазл вмонтовуються компоненти та рішення CyberArk. Це перше. Два, це, звісно ж, компетенція технічних спеціалістів тих, які впроваджують це рішення, і відповідно там IT-спеціалістів, які приймають це рішення у власну інфраструктуру. Тому що вбудувати її, це там має бути там певна компетенція у співробітників компанії для 100% результату. Ну і далі це в подальшому, ну, те, що ти казав, вони починають, але не можуть закінчити. Так, це певна зрілість IT-процесів, тому що, ну, треба розрізняти процеси впровадження та процеси супроводу. Я не кажу про там COBIT або ITIL і там розписування там процесів. Ні, це висока матерія, яка, ну, має бути, але ну, компанія, яка до цього дозріла, в першу чергу зі сторони менеджменту, це добре, воно може дати свої результати. Але в компаніях там середньої ланки це треба просто на рівні розуміння розуміти, де закінчується впровадження і де закінчується супровід. Тому, ну, ці факти складові, вони, ну, мають бути обов'язково для успішного впровадження.
Саш, по результату, от ви вже майже рік експлуатуєте рішення. Як ти оціниш, ви закрили свої потреби, які планували, якісь, можливо, є плани на майбутнє?
Базовий набір питань, які ми ставили перед привілейованим доступом, так. 100% ми всі наші побажання сформулювали в технічне завдання, яке буде там виконуватись там з часом, коли будуть зібрані там ресурси на їх впровадження, як людські, так і матеріальні. Тому ми зараз знаходимося в стадії, ну, фінальній, тобто у нас продукт працює, він закриває там ті завдання, які там треба було закрити. А далі процес розвитку, він також має місце.
Виходячи з твого багатого досвіду побудови різних IT-інфраструктур, да, в тому числі на прикладі самого паркового, можливо, ти дасиш якісь певні рекомендації для замовників, на що звертати увагу при виборі рішення, при впровадженні і при експлуатації.
Ну, перше, що треба сказати, завжди вибирайте те, що вам по розміру. Тому що якщо взяти інфраструктуру паркового, інфраструктуру великої компанії, ну, середньої компанії та великої компанії, CyberArk, його екосистема продуктів є кращим варіантом. Тому що, як я вже казав раніше, це бренд, це стабільність там релізів, репутація надійного постачальника послуг. Якщо ви маленька компанія, я б навіть не задумувався щодо CyberArk, тому що рішення воно велике і не дасть той ефект, на який ви, ну, буде ця компанія очікувати.
Угу. А ще можеш дати таку теж відповідь, як ти розділяєш, да, там велика компанія, середня і маленька, да, щоб для себе зрозуміти?
Маленька компанія – це компанія, яка складається з там головного бухгалтера, директора та 5 менеджерів. Тобто для цієї компанії PAM не є тим, за що там треба там платити гроші, ну, прямо зараз. Середня компанія починається від 50 і більше там чоловік. І найголовніше – це навіть не кількість людей, а цінність IT-інформації, яка в IT-інфраструктурі присутня. Тому що 50 чоловік – це може бути там умовно клінінгова компанія, яка, ну, має великий штат людей, там прибиральників, але цінність там інформації порівняно з там державною таємницею, ну, все ж таки, будемо чесними перед собою, не співставна. Тому все залежить від того, який тип інформації присутній в компанії.
Саш, а ще підскажи таке питання, чи звертаються до вас замовники для побудови захисту привілейованого саме для них? Цікаво, чи є?
В нас є певні запити від замовників. Такої послуги в нас немає, але ми зараз думаємо щодо впровадження там подібного сервісу для наших замовників, тому що не ми єдині там бачимо і відчуваємо наслідки кібервійни, яка розгортається там на теренах нашого інтернету, нашого сегменту мережі. І багато хто з наших замовників замислюється теж. І нашою відповіддю це є зараз такий прорахунок подібної послуги, яку ми потенційно зможемо надавати як сервіс. Тобто замовнику не треба будувати інфраструктуру CyberArk і інтегрувати там свої сервіси, а ми прораховуємо, що зробимо це за замовника і просто вже готову інфраструктуру, частину її інтегруємо до інфраструктури замовника, тим самим підвищивши доступність та захищеність його вже рішення.
Слухай, це дуже чудова новина, тому що після цього навіть маленькі компанії, які є на сьогодні там клієнтами паркового або планують бути клієнтами паркового, зможуть отримати досить потужний захист. Тому це чудова новина.
Ну, при бажанні, так, при бажанні, тому що якраз може і важкість впровадження там цього продукту для там середньої компанії, про маленьку компанію вже взагалі там не кажу, і певний створює бар'єр на шляху впровадження. Тому, ну, є певні там сигнали від ринку, ми їх пропрацюємо та, думаю, повернемось з цим.
Саш, як ти оцінюєш, якщо трошки пожартувати, тому що насправді не всі компанії готові поділитися своїм досвідом там про захисту рішення PAM. Як ти думаєш, чи зростуть атаки, да, на дата-центр ПАРКОВИЙ після нашого публічного такого референсу? І чи готовий ПАРКОВИЙ до них, і чи зможе ПАРКОВИЙ, якщо вони будуть, поділитися такою інформацією? Тому що це досить цікаві інсайди.
Наше інтерв'ю, воно не вплине на це від слова зовсім. Тому що вони як були, так і будуть. І не інтерв'ю грає роль в тому, чи буде атака, чи не буде атака. Все ж таки, це ресурси, які докладає інша сторона для реалізації там поставлених цілей. Тому що, ну, як показує практика, не існує 100% захищеної IT-інфраструктури. Аби що її можна вимкнути, заперти в сейф і забути, де цей сейф знаходиться, але від цього, ну, і IT-інфраструктура перестане бути IT-інфраструктурою. Тому все можна зламати. Рішення, про яке ми сьогодні говорили, та інші рішення, які ми використовуємо в власній стратегії там інформаційної безпеки, вони мають на меті мінімізувати потенційне настання такої там нештатної ситуації, як кібератака. Тобто експлуатація тієї чи іншої вразливості задля там знищення, там крадіжки інформації, ну це вже на відкуп зловмисника. Тому це є мінімізацією. І чим більше ми змінімізуємо потенційну там загрозу, тобто зведемо її там до нуля, тим краще буде і для нас, і для наших замовників.
Ну що, Саш, дякую тобі за таке досить відверте інтерв'ю. Я думаю, що тут для наших глядачів будуть досить цікаві інсайди. Якщо когось цікава додаткова інформація або у вас є питання, будь ласка, звертайтеся за нашими контактами.